Дивіться, є така штука, називається зона комфорту. Ладно, малюю тут. Дивіться, є зона комфорту, да? То не та точка, то інша. Хоча вона, кстати, теж така сама. І є зона дискомфорту. Да? Що таке зона комфорту? Сидимо в офісі, слухаємо небелиці, виступають на телевізорі дядьки, другий дядько виходить, бавимося. Оце комфорт, легко просто, да? А от вийти на вулицю просити грошиків, о, це вже неприємно. А для когось це навіть паніка. Дивіться, єдиний спосіб збільшити зону комфорту – це виходити за межі зони комфорту, попадати в зону паніки. Тобто, наприклад, от я завжди, я багато досить таки вже поїздив по світі, десь подорожував, але завжди через турфірми. Тепер я собі забронював острів Крит сам, мову я не знаю. Сам буду бронювати літак, буду там е- орендувати машину і буду їздити по Криту машиною. Хоча мову я не знаю, да? І ніколи за кордоном не їздив на машині, да? Це е, трошки вихід з зони комфорту. Причому не сам, а ще й з жінкою і з дітьми. Добре робити такі речі, тому що людина тоді робиться, як той монгол-татарин, знаєте, я говорив? Вона навчається бути не тим осілим, а таким кочівником. Тому дуже добре виходити з зони комфорту. Наприклад, як можна себе навчити з зони комфорту виходити? Обливання холодною водою. А ну вийдіть на вулицю. Я позавчора ходив. Я так стараюся робити там два рази в тиждень, раз в тиждень. Два відра води на голову, в снігу покачався, прийшов весь в сосульках, вже зайшов до хати. А було то десь було вісімнадцять градусів морозу було. Тобто людина з широкою зоною комфорту, вона себе почуває комфортно там, де іншим просто же. Але для того, щоб розширити зону комфорту, треба подати в зону паніки. В зону дискомфорту тобі нічого не дасть. Попросити гроші на вулиці – це свого роду зона паніки в якійсь мірі. Для тих, хто вже робили, це вже буде зона дискомфорту. Що відбувається далі? Якщо людина виходить в зону паніки декілька разів, тобто уявіть собі, ви боялись висоти, панічно, і пішли, стрибнули з парашута разів, разів чотири. Та ви ж перестанете боятись, бо після парашуту це все фігня. Ви боялись холодної води. Зайшли на Йордань, і після Йордані кожного тижня так почали. Що вам потім то, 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 то обливання? Е, у нас був тренінг, хто то зі мною їздив? Ти їздив?
Я їздив.
Скупався? Скупався зі мною разом? Шлях не трафив?
Все добре, ще купався все добре.
І, і, та, і теж після того.
Ну. А я проходив босими ногами по вогню і можу любого навчити, кому, кому це потрібно. Пройтися босими ногами. Білок коагулюється при сімдесяти градусах. Вугілля має вісімсот градусів. Маленьке чудо. Спокійно я кожного проведу, шлях не трафить.
Теж проходив.
Вихід з зони комфорту, спокійно, таку, таку доріжку.
По склі, по склі так само.
От як звідси до дверей босими ногами пройшов, як має бути. Я ж потім, знаєш, до чого обнаглів? Там був костер, я ж туди заскочив в костер, тако поскакав і вискочив з костра. Костер навіть.
Все дуже чітко.
Е, і так. Е, значить, вихід з зони комфорту – це є дуже сильний фактор.
Там все прораховано.
Треба кожного дня робити щось таке, чого нас лякає, і що нам неприємно робити, що нам не хочеться робити. То, тоді людина виробляє дуже сильну волю і самодисципліну. Ну, наприклад, попробуй себе заставити кожного дня півгодини, вроді би ерунда, а ну заставте себе кожного півдня дивитись по продажі. Кожного дня YouTube, фільми по продажі. От тих от авторів. Азімова, Парабелумова рекомендую, Сергія Бакшта, Константина.
Хоча б читати книжку десять хвилин.